Всім привіт! Це Серж Войтюк з щотижневим оглядом а, пари євро-долар. А, сьогодні я замітив щось цікавеньке, розкажу вам в цьому випуску. <clears throat> Давайте пройдемося спочатку по графікам від меншого до більшого. А, і зараз відкритий графік у нас п'ятнадцятихвилинний, а, і ми бачимо, що е, ось в четвер, дванадцятого числа, в нас була волатильність добра, бо були, виходили новини. А, і ми злітали то вверх, то вниз, то вверх. А, потім після цього ми плавно спускалися і вже е, декілька, е, скільки це, так, е, а, <clears throat> в якийсь час у нас вже е, більш-менш мало двигається графік. Але ось зараз почалися якісь рухи, ми почали зростати. По графіку об'єми збільшуються. От якщо коли була волатильність дванадцятого, тобто вчора, були підвищені об'єми. І зараз об'єми теж збільшуються і графік почав рости. По індикаторам показує, що ми досить добре виросли, і зараз буде, має бути розворот, бо дуже вже ер ес ай високо. Так, тепер перейдемо на наступний графік, на одногодинний. Так, тут ми бачимо, що теж ми знижувалися, зараз досить різкий ріст. І по графіку ер ес ай він ще всередині, не такий високий. А, і по графік Cipher B показує, що ми ще ростемо і е, поки що нема е, розвороту. Е, тобто ще поки ріст він показує. Далі, що показує двогодинний графік? В нас тут з'явилася зелена крапочка, яка часто нам каже про ріст, але це може бути локальний ріст, чи подивимось, наскільки він буде великий. А, і ось уже одна свічка велика намалювалася, наступна тільки почала будуватися. Побачимо, куди вона піде. Так, і е, тут ер ес ай всерединці навіть трошки нижче половини. Побачимо далі. Так, переходимо на чотиригодинний графік. Так, в чотиригодинному графіку ми бачимо, що теж зелена крапочка тут, низький ер ес ай. Це знак, що ми можемо рости і рухатись вперед, вверх. Так, якщо перейти на денний графік, Що ми тут бачимо на денному графіку? Поки що падали, ми падали раз, два, три, чотири, п'ять днів. А зараз шостий день і почався ріст. Перша зелена свічка за цей день. Але побачимо, як закінчиться день, бо ще половина дня попереду. Як ми бачимо, тут у нас будуть новини на наступному тижні. Три новини по євро ринку і одна по американському. Це може дуже сильно впливати на волатильність на ринку. По денному графіку R S I дуже низький і все вказує на те, що буде ріст. А ось те, що я хотів вам показати із цікавенького. Якщо ми перейдемо на годинний графік і я включу малюночки, а, ні, давайте краще на дві години. А, від а, піка, а, який був у нас, коли, зараз давайте подивимось, шостого числа, ми постійно спадаємо в такому коридорчику. Я намалював його межі, і зараз ми підходимо до верхньої його межі, яка зараз дорівнює один нуль сорок дев'ять, ну один нуль п'ять. І якщо о, цей коридорчик спрацює, то ми розвернемось і підемо до нижньої лінії, яка зараз на рівні нуль сорок, в залежності, як швидко ми підемо туди, чи це буде нуль сорок чотири чотири, а якщо нижче, це може бути просто один нуль сорок чотири. Тому а, мій прогноз, а, що ми розвернемося і підемо вниз. Подивимось на наступному огляді через тиждень, чи справдиться він чи ні. Я роблю на це ставку і буду спостерігати. Потім вам розповім. Ось такий огляд був у нас цього разу. Якщо вам цікаво і сподобалось, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Буду дуже вдячний і буду працювати далі для вас. Всім до побачення!